Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, моркву та капусту їсть, в сніжну зиму залюбки обгризає яблуньки. Це у нас зайчик, молодці! Привіт, малята! Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм овочі на городах. А зараз весна, овочі ще не виросли, а я дуже-дуже полюбляю морквинки. Ну що ж, малята, допоможемо нашому зайчикові, подаруємо йому смачну моркву. Заєць – дика тварина, а кріль, схожий на зайця, свійська тварина. Зайці не будують постійного житла. Зайченята народжуються зрячими і можуть зразу самостійно пересуватися. Зайці не роблять запасів на зиму. Діти, а скажіть мені, як можна назвати зайця, у якого куций хвіст? А заєць, у якого довгі вуха? Пропоную вам сьогодні зліпити ось такого чудового зайчика та його найулюбленіші ласощі. Над землею зелений хвіст, під землею помаранчевий ніс. Зайчик поїдає спритно і хрумку, і соковиту моркву. Молодці, малята! На сьогоднішнє заняття зліплення нам буде потрібно пластилін, дощечка, стека та кіндер-сюрприз.
Молодці, малята, у вас вийшли чудові зайчики. А я говорю вам до побачення.